З нагоди Дня подяки волонтерам особливі відзнаки від київського міського голови отримали і буковинці, які щодня докладають зусиль до перемоги. Почесні грамоти вручили за вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, зміцнення обороноздатності держави та активну громадянську позицію.
Київський міський голова Віталій Кличко передав особливі подяки буковинським волонтерам. Для нагород обрали буковинців, які з початку повномасштабного вторгнення не покладають рук, забезпечують захисників справним транспортом та провізією.
Насправді ця ідея є в нас постійно, ось, і нема такого, що ми у нас ось саме зараз потрібно. Ми хочемо кожного дня дякувати волонтерам. Ось, просто так співпала нагода, ось, бо всі інколи зайняті, ще щось буває, тому сьогодні ось так вийшло. Знаю і по собі, що волонтери, як і звичайні люди, ось, і знаю з власного досвіду, що це не так легко збирати кошти, навіть не так кошти, як згуртовувати людей до одного цілого. Ось, і потрібно це всіляко підтримувати всякої сторони.
Самі ж волонтери кажуть, приємно отримати таку відзнаку та розповідають, як допомагають захисникам.
Це для нас є велика справа допомагати нашим хлопцям. Є велика справа хоч чимось їм допомогти, аби вони мали можливість і надалі бути там, де ніхто з нас не хотів би бути. Саме для мене було важливо те, що ми придбали швидку і відвезли в Донецьк.
Волонтери зазначають, найвища нагорода – це перемога над ворогом, тож вже планують наступні місії, аби спільна мрія якнайшвидше стала реальністю.
Я как волонтер, мы ремонтировали очень много машин, за 200 с чем-то машин мы ремонтировали на ЗСУ. И помогали с запчастями. Ну и кто чем мог, наша фирма помогает. И сейчас отправление на фронте с харчеванием, с мясом, с, ну, то, что они потребуют.
Готовлю разные смаколики, разные там колбасы, тушенки, паштеты с фасолью, с гречкой. То, что приносят, что то, что надо, все я готовлю. Раньше собирали деньги, брали мы, купляли эти свиньи, рубили. Потом уже появились другие волонтеры, поставляли свиньи. Ну, короче, занимаемся, что надо.
Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.